Вітаю! Мене звати Ірина. Я дипломований психолог, сертифікований та акредитований гештальт-терапевт. В своїй практиці я використовую декілька методів. Основним являється гештальт, також я долучаю інші методи – арт-терапію, мак-картки, ен ел пі, ка пе те. Також я спеціалізуюсь на таких спеціалізаціях, як сексологія, робота з парами, робота з залежним типом поведінки. Все моє дитинство мені було дуже цікаво, чому люди вирішують діяти тим чи іншим образом. І мені було дуже цікаво, чому, е, хтось кричить, а хтось говорить спокійно, хтось сумує, а хтось радіє. Дуже цікаво було розбиратися в людських емоціях. І я пам'ятаю, як в дитинстві я ходила до шкільної бібліотеки і вибирала книжки, такі як філософія, щось там по типу психології. І ця цікавість кудись вона поділася. І вже в дорослому віці моя цікавість до психології повернулася, я почала ходити на різні курси спочатку для себе, досліджувати своє життя, досліджувати свої відносини. На той момент в моєму шлюбі була невелика криза, тому моя цікавість до психології зросла, щоб зрозуміти саме про стосунки, що там трапляється, що там за кризи, що на це впливає. І почала глибинно вивчати психологію, пішла до особистої терапії, яка допомогла мені зрозуміти мене, про мене, е, зрозуміти, що у мене відсутні кордони, почала з ними працювати, і мої контакти з іншими людьми налагодилися, контакти з моїми батьками та родичами також налагодилися, а стосунки з чоловіком вийшли на рівень вищий, кращий, і вони стали більш справжніми, здоровими і щасливими. Тому я вважаю, що психологія допомогла не тільки мені, а моєму шлюбу, і завдяки моїй цікавості тепер я допомагаю своїм клієнтам. Як терапевт я чуйна, вічлива, емпатична, підтримуюча. Поруч зі мною можна відчути опору в собі. До кожного клієнта в мене свій підхід, і досить швидко в нас встановлюється дуже теплий, довірливий контакт. Які я маю цінності? Перше і дуже головне – це конфіденційність. Все, що стається між нами з клієнтом, вся інформація залишається тільки між нами. Також дотримуюсь етичного кодексу, встановлених ним рамок. Дуже чуйно і бережно відношусь до себе і до клієнта.
Під час зустрічі зі мною клієнт зможе відчути себе почутим собою, а також відчути, що якщо з ним на даний етап щось не окей, як йому здається, то це нормально для тих обставин, в яких він знаходиться. Поруч зі мною клієнт може відчути себе справжнім, почати добудовувати те, що відчув, що недобудоване, пропрацювати свої особисті кордони, зрозуміти, а що моє, а що нав'язане, що клієнт хоче і про що клієнт мріє, навчитися ставити цілі, навчитися приймати своє рішення і відчувати, як саме він або вона мислить та відчуває. Також поруч зі мною клієнт буде доращувати свою свідомість, буде покращувати своє життя, покращувати стосунки з оточуючими, стосунки з соціумом і саме головне, що клієнт буде будувати самі класні і здорові стосунки з собою. Також клієнт зможе зрозуміти і відчути, що емоції, які він відчуває, не страшні. І вони звичайні, і їх можна проживати екологічно і для себе, і для інших. Почати навчатися розпізнавати свої емоції і розуміти, як саме вони проживають в тілі клієнта, і давати їм вихід екологічно для себе та для інших. І це може відбуватися стільки часу, скільки клієнту потрібно. Зазвичай в терапію звертаються клієнти, коли щось не гаразд з якимись болючими запитами, складнощами в житті, з особистісними складнощами. І коли це все пропрацьовується через певний час, у клієнта може з'явитися цікавість до себе, до пізнання себе на більш глибшому рівні. І тоді терапія може тривати стільки, скільки в клієнта є цікавості саме до себе.